Люди, я вас прошу зачекати. На хвилинку часу приділіть. Порятуйте хворого солдата. Вася наш із ранами лежить. Рятував він хлопців побратимів. В Бахмуті стріляли палачі. А від горя батько аж посивів. Поможіть від щирої душі. Він із турки зовсім молоденький, а лишив здоров'я на війні. Захищав свою країну неньку. В госпіталі Вася у біді. Так багато втратив воїн крові, пережив страшну клінічну смерть. Але серце сповнене любові, бо життя – це строга круговерть. Наш Василь повинен, люди, жити. Він свою державу захищав, щоб могли рости у мирі діти, щоб кат до нас не приступав, щоб поля засіяли ми хлібом, а руїни квітами й добром. Поможіть, я прошу побратиму, він так мужньо воював із злом. Зараз важко кожному, я знаю, але хоч по гривні поможіть, бо і гривня навіть помагає, як життя на волоску висить. Воїн наш боровся за свободу, не боявся підлих ворогів. Я тепер звертаюсь до народу. Поможіть, Вася тільки жив.